Храмове свято верховних апостолів Петра і Павла цьогоріч у греко-католицькій громаді села Нижні Ворота ювілейне. п'ятнадцять років тому було освячено храм.
Свято на честь верховних апостолів Петра і Павла, великих двох святих Церкви Христової, які проповідували Слово Боже, які навертали серця людей до Господа, які потрудилися багато для Царства Божого. І сьогодні ми так урочисто, святково святкуємо їхнє, їхнє свято, і наше храмове свято нашої парафії. Святкуємо його в такий історичний спосіб, бо вже цього року перший раз ми святкуємо його за новим григоріанським календарем, який, на який наша парафія перейшла минулого року. І також маємо таку історичну подію – п'ятнадцять років освячення нашого греко-католицького храму апостолів Петра і Павла в Нижніх Воротах.
Під час богослужіння згадували про всіх, хто так чи інакше долучився до будівництва храму, а також в особливий спосіб молилися за наших військових.
І маємо ту велику надію на Господа і на святих апостолів Петра і Павла, що дасть Бог, наступного року вже будемо святкувати під мирним небом України, не будемо знати, що то є війна, а буде та перемога, і всі повернуться живі, здорові до своїх рідних, до своїх домівок. І сьогодні, в цей святковий день, ми про це Господа і святих верховних апостолів Петра і Павла просимо і молимо.
Храмове свято – це і нагода для зустрічей із рідними, друзями та просто близькими з інших сіл чи міст. Свята чекають і діти. Маленька парафіянка Софія вивчила навіть тематичну пісню.
Хвальними піснями, неначе вінцями, Петра і Павла разом прославляємо цей великий торжественний день.
Історія цієї парафії не без політичних втручань радянської влади. Після Другої світової війни громада офіційно припинила діяльність. І лише зі здобуттям незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому була зареєстрована. Та офіційна реєстрація аж ніяк не допомагала з приміщенням.
Коли наша церква вийшла з катакомбів, перша служба була на, біля хреста, як при вході в Нижні Ворота. Там то було на свято Петра і Павла. Потім богослужіння там проводили ми ціле літо. Узимку ми молилися в хаті у покійної Гуледзи Гафії.
Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на місці церковно-приходської школи, у той час приміщенні комунгоспу, де, власне, практично нині розташована церква, збудували тимчасовий храм із листів шиферу. Усе це пригадує й тодішній священник отець Василь Гуйван.
Приходили морози, знаєте, я тоді переслуговував тут. Ну, навіть у чаші вино замерзало, ну, то було вже неможливо. І тоді так рішили збудувати церкву. Влада, я не боюся казати, була така проросійська, ще комуністична, ще напхані тим духом і не дуже хотіли виділити місце. Потім якось виділили тут, де була стара дяківня. Потихеньку-потихеньку почалося будівництво. Зрозуміло, що було і згода, були і суперечки, але, слава Богу, збудувалося. Церква велика, вмістима. Я думаю, що завдячувати треба тільки тим, що їх сьогодні святкуємо апостолам Верховним Петрові і Павлові, бо без їхньої помочі так само не було б нічого.
У кінці дев'яностих років почалося будівництво нинішнього храму пожертвами парафіян, допомогою з-за кордону та безпосередньою участю всіх вірників. Багато з тих, хто починав будівництво, нині вже немає серед живих.
Перший камінь був закладений у дев'яносто шостому році, але Маргітичем Іваном, а владикою. Але тоді так се стало, що за певних причин будівництво призупинилося, заколядували певну суму, бо, бо була частина цегли, була і силікатної цегли, і закупили ми трошки цегли червоної. У дві тисячі першому році вимурували стіни до, до вікон. дві тисячі третій, дві тисячі четвертий і у дві тисячі п'ятому році ми храм накрили.
Важку фізичну працю брали на себе навіть жінки.
Вся громада будувала, жінки були підсобними, майстрів кормили почередно, аби було е, чим найменші затрати. Дякуємо Господу Богу в першу чергу, що маємо такий храм, що маємо куди прийти і молитися е, зараз всю громаду.
Нині ж найбільшою мрією і побажанням у храмове свято залишається перемога та мир.